Всім привіт! Сьогодні ми будемо малювати ем, водними крас, е, фарбами. Ось, беремо воду, відкриваємо і наливаємо. Тепер ми беремо якусь фарбу. Ось я хочу рожеву, червону і жовту. Зараз ми їх всіх змішаємо. Ось. І я, при- я передумаю, я зроблю її різнокольоровою. Зараз оп-оп-опа. І добавляємо воду. Оп. Оп. Все. Тепер ми беремо оранжевий колір. Так. Оранжевий беремо. Все, далі починаємо. Оп і оп і оп. Вау, яка зірка наче. Давайте беремо жовтий. Оп. Оп і оп. Зараз воно розплавиться, потім ми його перемішаємо і буде дуже гарно. Тепер беремо зелений. Оп. Раз і два. Тепер ми його трохи перемішаємо, щоб воно було таким. Щоб ми могли швидко це зробити. Оп. Раз і два. Раз, два.
Ще у нас є темно-синій. Один, два. Тепер перемішаємо синій колір, щоб його було краще видно. Звісно, він не дуже перемішався, я вам скажу. Так, тепер фіолетовий. Далі продовжуємо. Оп. Дивіться. Далі. Один і два. Потім в самому кінці трохи синього додамо. Ой. Ось наш упали наші кольори. Один і два. І далі цей золотий. Один і два. Вау! Потім ми перемішаємо. Оп. Один і два. А тепер ми зараз його перемішуємо. У нас якась дуже гарна веселка вийшла, тільки без зеленого. Вау, яке воно коричневе, таке гарне. Зараз ми трохи зеленого і синього додамо, щоб його було краще видно. Синій і зелений.
Ми трохи кольорів додаємо, до, додаємо сюди один, до, до, щоб трохи було краще. І всі інші кольори додаємо всерединку. Вау! А потім, коли я зроблю, вам я покажу. Далі давайте розрівняємо його. Оп, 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 оп. І ще один капельку синього і фіолетового. Просто воно, я хочу так, ще зараз я знайду світ, ось жовтий. Все, тепер стучик, а потім буде гарно. О, кстати, помните наше відео з пупсом? Один, два, три, чотири, п'ять. Все достаємо. Щипцями обережно. Папа, подай, будь ласка, коробку. Ось такий в мене малюнок вийшов. Зараз і ось такі всі були фарби. Які вам нравляться, які хочете. Бувайте!